А це ми продовжуємо попереднє?
Та бля, та бля. Випуск. <laughs> Да. Та блядь.
О, давай цей, Марін, бери цю штуку. Це нам надо.
Та щука.
Ау! Ой, мені кажется, це ніколи не закінчиться, да?
Ну та шукай.
Привіт! У мене назбиралася ціла купа матеріалу, і я вирішила з частини нього зробити маленьку таку нарізку. Не буду вас затримувати, приємного перегляду. Ще двері є. Іть. Ще двері? Що по кругу? Клас.
Опять.
Ау!
Ой!
Ой.
П'ять.
Що це там було?
Діамант.
Поїхали.
Любиш ти всіх садити в тележку? Давай, вези нас.
Да, да.
Уї!
З вітерком?
Карусель, карусель, да! Уи!
О, там з вітерком.
Спасибо, Андрей. О, я візьму пів-пів. Марін, чи ти хочеш пів-пів взяти?
Бери. Ні, пілкай ти.
А? <laughs> Чапайрадло, oh my God. Чапайрадло.
О, кубок.
Да?
Во.
Це що? Ні, та почему я?
Не сюда, не сюда, не сюда.
Ну чому мене?
Сюда.
Я не хочу, поможіть.
Блять, лазер, лазерка.
Ні, меч!
Сейчас. На нахуй. На нахуй.
Та не ригай ти.
На нахуй.
Єбаше.
Блять.
Капець ви жорсткі. Може, я його заригаю?
Присядь.
Ні, Маріна. Куди я вже меча, бляха, всрала?
Блять.
Та, блін, ця ригачка мене взагалі не радує. Ой. Бля, ви що всі мертві, ребят? Це все моя ригачка. Ні! За ж... <gasps> Пиздец. Помогите. Бля, ви шо? Ребят. Ці шуточки ваші.
Офигеть. Ох, йой. Ай, божечки, ладно. Ні, давайте я спочатку її відкрию. Якраз настроюсь. Пожалуйста, хай все пройде хорошо. Ох, йой, я не бачу нічого. Бачу. Давай, давай, давай. Все. Нормально. Давайте. Я хочу бачити вас тут, біля себе. Призиваю ваші душі, возродіться, мої любі. <laughs> Мені тут скучно самі.
А нам не скучно зато.
Єй! Ви вернулись.
Нам всім пізде. Ой.
Ні! Ні!
То що?
Та нічого.
Блять.
Окей. Окей. Окей.
Ні!
Жива, все нормально, я тримаю.
Чо?
Ой, блядь.
Фух. Маріна, я вже за серце схопилась.
Так, це ящик.
Ні, чекай, отут в мене щось світиться. Мабуть, на другому поверсі. Опа, ваза! Хорошо. У нас все получиться. Якщо ті головаті, як їх, черепушки не вернуться. Опа. Так, а тут що? Ще нічого, ладно. Я ж тільки підняла. Плак-плак. Я щось бачила тільки що. Я не бачила. О, бачила, бачила, бачила. Що тут? Та юп! Нам не хватає буквально 1000, да?
Да?
Значить так, хорошо. Не достанеш. Вона впала?
Да.
Блін, це її тепер треба підбивати.
Це ужасно. Нє. О. Та бий її цією сковородкою. Давай бий її сковородкою. О!
Хорош.
Єй! Це перемога. Акуратно.
Сковородку не забудь.
Забираю. Є! Я справилась! Місія выполнима! Офігеть, а як це ми туди будемо?
Ножками.
Що це за ужас? Я извиняюсь. Там внизу ще один. Це прикол якийсь. А як ми ту херню дотащимо?
Чекай.
А хто мене спихнув?
Секунду.
Я извиняюсь.
Бодя, ой, цей Андрій нас обох.
Керуй мною зараз, щоб я не йобнувся.
Андрій нас обох спихнув?
Тележка. Да, тележка.
А де?
Не тій людині це кажеш.
Андрюха!
Почекай.
Підер, блядь.
Керуй, будь ласка, бо я йобну.
Бодя, тікай нахуй звідти. Він мене схопив, поняв, коли був за стіною. От, і в нас є ще проблема.
Там Назар впав.
Ну як впав?
Да, впав, блядь. Впав нахуй, да. Впав, блядь.
Вони вирішили подивитися, як не побачив.
Именно впав, блядь.
Я поняв. Щас ми занесемо брилу, керуй, будь ласка, мною.
Ну окей. Вас покатати як.
Блять.
Ні, не так. Пожалуйста, щоб ми живі.
Як я Андрюху тоді? Як я тоді Андрюху, да?
Ну да. Як я почекай.
Давай, ішачий експрес в роботі, да.
У вас швидко чи дуже швидко?
Блядь, щоб ще раз я з тобою покаталася. Чого, коли нам час йти додому, починається якийсь треш? Довго мені ще повзти? Ні, опять, то за що мені це?
Да боже, знов мене рот великий. Це що? Же всі мертві, одна я. Бля, мені погано.
<laughs> О.
Хто біжить?
Щас вони будуть викупати.
Бля, пацани, пацани! Нема мене, пацани!
Відійди, бо я регулька. Я регулька, відійди.
<laughs> Ригулька.
Я регулька. Відійдіть, бо я регулька. Кажу, заригаю, пацани.
Блядь, я не можу. О, блядь, дуже вчасно зірвалася башка.
Пацан.
О, да, дивись.
Шмеляо, пожалуйста.
Дуже хорошо зірвалася, насправді. <laughs> Двоє котиляються такі.
Присядь. Де я?
Башка розвертається, ні?
Типа, я його підбила своєю регулькою?
Ні, подалі полетів.
Ніхуя. Так, далеко мені бігти? О, мені чуть-чуть. Ладно, я погнал. Пацани,
Ти вовремя, блядь, ригаєш, ох, вовремя ригаєш. Шо, куди я вийшла? Біжи! Біжи, в мене паніка. Що я нажала? Який альтаб? Господи, успокойся. Блядь. Стаміна. Ах, нарешті. Це що? Що за мяу? Що за мяу?
Це водій здивувався, що ти так багато заробила.
А, <laughs> блядь.
Ой, Кать, за тобою шикарно за Маріною наблюдати.
Да. О, Господи.
А, це було прекрасно.
Стрес мені робите. А що ви робите мені такий стрес?
О.
А, Бодя, ти опять з глазиком? Катя, тут контент з глазиком, контент з глазиком.
Де?
Отам. Чуєш, ні?
Я не можу втікнути від нього, поможіть, блядь. Блядь.
Ой, ні, ні, ні!
Все нормально. Щас.
Що, блядь, відбулося?
Я аж пулькнула в цього хробака. О, я була не одна. Прекрасно. Це прекрасно, я біжу. Це що за гамно? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це? Що це?
Це око. Воно дивиться вниз.
А! Бля, жалко, я не встигну. Не.
Катіну голову принесли?
Да, Назар запхав. Цей, Андрюха запхав точно.
А Маріна де?
Ні.
А Маріна там. Блядь.
Бля!
Я не встиг, сука!
Зачем? Що таке, Марі?
Блядь.
Так Маріна жива, чо ви? Маріна жива, чо ви?
А, чекай, все нормально?
Ну да.
Блядь.
Що ви за кіпіш такий устроїли?
А де? А де цей візок?
Не знаю.
Дальше ти ж його відпихував.
А, візок там точно, він повний.
Маріна, походу, устала від цього всього дерьма.
Катя, а в тебе ще одна тележка є?
О, <laughs> що ти питаєш, Назар?
Я понял, блядь.
Що ти питав?
Чи в тебе тележка є?
Нема, вона в Маріни.
О, Бодя знайшов.
Так, ладно. О, а тут що?
Блядь.
Ой!
Пиздец, нахуй.
<laughs>
Дерево несло, блядь.
Що ти несла?
Дерево цей бонсай несло.
Він ще дихає.
О, привет.
О, привет.
Так де це цей Дін? Дін. <laughs> Дін. <laughs> Ти дід.
Дін.
Я ж пулькнув в нього.
А вот він, Кать. Ось сюди. Іди шпулік. В тій кімнаті.
Побачив, хотів. <laughs> Привіт.
А, ага. Привет, Кать.
Привет. А Маріна що робить?
Хто тісний?
Я поняла. О, -1. Ні, диви.
Не ще. Коли ти впритул стоїш, бляха, перед її обличчям туди. О!
Ну ні.
О!
О.
Ну ні.
<laughs>
О.
Щас, Андрюха так само склеїться, як Назар.
Ну ні.
До деда, да?
Угу.
А хтось живий є? Понял.
Є, Маріна в унітазі.
Ну все.
Короче, Андрюх, я помер подобно до твого, тільки мене ця невидимка на діда одніс, який мене з ружья йобнув.
<laughs> Мені понравилось, як Катя каже, я пів.
Да.
Я даже...
А мене качечка спалила перед дідом.
Я не поняла, чи він мене стрельнув, я ж присівша була.
Та я, коротше, не знав, що він поряд. Мене йобнувся, оце я відкриваю шкафчик біля тебе.
Ага.
Я достаю алмаз. І я розбиваю алмаз і кажу, блядь.
І все.
А, я поняла.
<laughs> І ти така виходиш. <laughs> Я дивлюся на те зразу. А!
І все.
Все.
Ну що, ми будемо дивитись на Маріну?
О!
Все, вона покушала <laughs> в унітазі.
<laughs>
А апетит собі наганяла.
Ага. Де ти ляпатись там, да? Контент, який ми заслужили з вами.
Маріні весело.
І злила за собою.
Я так поняла, з нами грати.
Блін, так цікаво дивитись на людину, яка не в курсі, що всі здохли.
Угу.
Да.
Це насправді найбільше контенту, це коли з Маріною вона лишилася просто.
А там хоч чиясь голова є?
Ні.
Там моя голова.
А, да, Катіна. Ну, Катя, дерзай.
Да, я Катіну голову поклав в телегу, це
<laughs> Спасибо.
я згадав.
Ні, треба, щоб ще Маріна, бляха, знайшла луту на 3000 хоча б.
Угу.
Блять.
А, блядь, я не
<laughs> Зараз вона ж
<laughs> Блять. І ще й не туди побігла. <laughs> Блять, ні, це прекрасно. Боже, це прекрасно, вибачте, це просто шар.
Бля, це охуєнно.
Опять не в ту сторону.
Блядь, опять не туда. А ну не ржи, блядь, з мене.
Бля, я не можу. Ні, це охуєнно, це просто охуєнно.
Я предлагаю, на початку кожної катки ми вмираємо всі і просто дивимося за Маріну. О, тут прямо пройти. Блять, ну сюди.
Там всі їбаки якраз.
Ну.
Ну, вона одна, може, вони її пожаліють.
А, ну тут прямо пройти, і там ноут буде. Вона їй ноут.
О.
Маріна.
Вона прям на нього пішла.
Вона хотіла вмерти. Вона хотіла вмерти. Ти чуть-чуть не дотягнула, чуть.
Ми бачили небезпеку, Маріна побачила можливість.
Я дуже надіюсь, що ми змогли підняти вам настрій. Буду дуже рада, якщо підтримаєте лайком, і хотілося б дізнатися, який варіант вам сподобався більше – нарізка чи повне відео. Напишіть в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі! Па-па!